Доброго вам здоров'я, шановні! 10 березня в 2025 році починається другий тиждень Великого посту, названий Друга седмиця. Саме тоді дівчата в давнину починали вишивати свої майбутні весільні сукні. 10 березня відзначають народне свято, яке називають Василиною, покровителькою весняних вод. В цей день православна церква вшановує пам'ять всіх коринфських мучеників, як чоловіків, так і жінок. Однак в народній традиції особливу шану отримала саме мучениця Василиса або Василина в українському варіанті, якій і присвятили цей день. Вона вважається володаркою весняних струмків, що пробуджуються після зими, і за віруваннями наділяє воду особливою пам'яттю та здатністю відкривати таємниці. До святої звертаються із молитвами, просячи захисту від повеней, аби тала вода не підтоплювала будинки, льохи та господарські споруди. Якщо ж вода все-таки знаходить шлях в дім, це сприймається як нагадування про гріхи, скоєні впродовж минулого року. Цього дня особливо важливо подбати про господарство. Люди викопують канавки для відведення води, щоб убезпечити двір і будівлі. Тим часом рибалки поспішають до водойм, адже саме в цей період починається клювання тарані та плотви. Чорнобриві дівчата на другому тижні посту вечорами виходять на вулицю або на інше просторе місце привітати весну своїми дзвінкими веснянками. Благослови Боже весну закликати, зиму проводжати. Ой, весна в човночку, літочко в возочку. Після такого чи іншого загального на всю весну заспіву дівчата, сівши, звичайно, черенем або купою, або ж лавою, співають своїх щоденних веснянок. Якщо на дворі гуляє крижаний вітер, то весна ще не поспішає вступати в свої права, і холодна погода може затриматися надовго. Коли талі води стрімко несуться в річку, рибалки можуть радіти – це добра прикмета для гарного улову плотви. Саме час брати снасті і вирушати на водойму. Якщо в небі вже з'явилися журавлі, то весна обіцяє бути теплою. Ці птахи ніколи не помиляються в своїх передчуттях. Повернулися шпаки, отже, зовсім скоро зійде останній сніг, і погода почне оживати після довгої зими. Перші ластівки прилетіли, значить, приблизно за 2 тижні річки почнуть розливатися, наповнюючи навколишні луки весняними водами.
А якщо жайворонок високо кружляє в небі, то можна чекати на першу ніжну травичку. Весна вже на порозі. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про наші справжні стародавні українські традиції, про вірування, про знання, заборони, забобони, чим жили наші предки і що передавали нам із покоління в покоління, яку народну мудрість ми з вами отримали в спадок, і зараз наша з вами доля і наш з вами обов'язок передати все це прийдешнім поколінням. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі, діліться обов'язково цим відео, підписуйтесь на канал. А ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео, де періодично я викладаю деякі додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 10 березня 2025 року, і я дякую всім заступникам небесним, так само за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Кондрат, якого православна церква вшановує сьогодні, народився в непрості часи, коли багато віруючих змушені були залишати свої домівки та ховатися в пустелях, аби зберегти свою віру. Серед них була і благочестива жінка Руфіна, яка, рятуючись від переслідувань, вирушила в глушину. Саме там в неї народився син, але після кількох днів вона відійшла у вічність. Проте немовля не залишилося без Божої опіки, сам Господь подбав про нього. За його велінням хмари приносили малюку живильну росу, яка підтримувала його життя, поки він не зміг самостійно харчуватися плодами природи. Так, подібно до святого Йоанна Хрестителя, Кондрат зростав у пустелі, де загартовувався тілом і духом, сповнюючись Божою мудрістю. Коли він досяг юнацького віку, його знайшли віруючі люди та привели в місто, де він отримав освіту та навчився лікарському мистецтву. Але найбільше він лікував не знаннями, а особливою благодаттю, яку дарував йому Господь. Незважаючи на можливості, що відкривалися перед ним в місті, Кондрат віддавав перевагу самотності та духовним роздумам, часто повертаючись в пустелю. Згодом до нього приєдналися однодумці – Кипріян, Діонісій, Анект, Павло і Крискент. Вони проводили час в молитвах, роздумах про Боже Слово та допомагали тим, хто потребував підтримки. Коли в місті почалися переслідування християн, Кондрат та його друзі потрапили до в'язниці. Перед правителем вони сміливо засвідчили свою віру, не піддавшись ані страху, ані спокусам. Кондрат, як мудрий наставник, говорив про Божу любов, про сенс життя та про вічні цінності, які не зникають із плином часу.
Його слова були сповнені мудрості: той, хто має здоровий розум, не зречеться правди. Якщо життя дароване Богом, то треба найбільше любити того, хто його дарував, і дякувати йому. Другий тиждень Великого посту в українській традиції мав свої особливості, серед яких приготування старовинного десерту під назвою кваша. Готували квашу за досить незвичним рецептом. Спочатку в макітру або чавун наливали теплу воду, додавали листя вишні, жменю солоду, зробленого з пророщеного та висушеного жита, трохи гречаного та житнього борошна. Після цього суміш заварювали окропом і ретельно перемішували. Потім до неї додавали ще трохи кип'яченої води та солоду і чекали, поки почнеться процес бродіння. Однак ця страва була досить примхливою, не кожен міг приготувати її правильно. Ще відомий інший рецепт приготування кваші. Житнє та гречане борошно змішували із солодом в діжці, розводили гарячою водою та залишали на 30-60 хвилин, щоб суміш посолодшала. Далі додавали ще гарячу воду, залежно від бажаної густоти, після чого залишали в теплому місці, щоб страва набула кислинки. Коли процес бродіння завершувався, квашу варили в горщику та, довівши до кипіння, подавали до столу. Попри популярність цієї страви, існували певні заборони щодо її приготування. Так, на першому тижні посту, а також в п'ятницю та неділю, готувати квашу було небажано. Народні перекази навіть містять історії, які підкреслювали важливість дотримання цієї традиції. За однією із них, жінка, що приготувала квашу в суботу ввечері, перед неділею, прокинулася від дивного звуку, ніби хтось тричі вдарив ополоником по стіні і сказав: «Є кваша, то логи нема». Вона перехрестилася та зареклася більше не готувати цю страву в заборонений час. Другий тиждень Великого посту також супроводжувався давнім обрядом, пов'язаним із молодіжними забавами. Дівчата проводили ритуал, який, за повір'ями, мав допомогти їм привернути увагу хлопців. Спочатку дівчата викрадали в парубка ложку, швірень, тобто ремінець від білої кобили, та яйце, знесене білою квочкою. Потім варили кашу, додаючи ці предмети, і закопували її на тому місці, де зазвичай збиралася молодь. Туди ж вбивали викрадений ремінець і ложку, а потім ще й танцювали на тому місці. Вважалося, що після такого обряду парубок, хоче він того чи ні, неодмінно з'явиться саме туди, наче його щось магічно тягне. Ба більше, навіть собаки, пробігаючи повз, зупинялися, нюхали землю і жалібно вили.
Як собаки нападуть, то треба промовити «сліпий уродився, сліпий і згинеш», і вони відчепляться. Ще сьогодні можна провести спеціальний обряд від запою. Це обряд справжній із стародавньої книжки. Слухайте, будь ласка, уважно. Треба знайти кістку кінської голови, покласти під неї грошей, скільки вистачить на осьмушку. Нехай вони там полежать 3 дні, і за ці гроші треба купити опохмелитися. І тоді людина позбавиться від запоїв. Принаймні в таке вірили наші пращури. 10 березня в православному календарі вшановують пам'ять всіх коринфських мучеників, серед яких були і чоловіки, і жінки. Однак в слов'янській традиції саме мучениця Василина здобула особливу шану, і цей день присвятили їй в народі. Наші предки вірили, що вона є повелителькою весняних вод, а струмкам дарує пам'ять і здатність бачити приховане. До святої Василини зверталися з молитвами, щоб талі води не підтоплювали оселі, льохи й господарські будівлі. Сьогодні будь-які замовляння до води будуть дуже-дуже дієвими. Наприклад, можна провести отакий ритуал. Рано вранці треба набрати води з відкритої водойми, набираючи, промовити наступні слова. Здорова була вода Оляна, от Бога создана. Ти, земля Тетяна, і новії ключі тутовії. Ти ж, вода Оляна, проходила землями, новими ключами, і входила ти в море, очищала ти море, піски і креміння, і коріння. То я прошу тебе, благослови мені сії води морської набрати для помочі моєї і для пчоли окроплення. Я словом, а Бог з поміччю. Повертаючись додому із водою, не можна ні з ким розмовляти. Принесши воду вдома, треба окропити нею все господарство. Цей обряд працює на добробут. А щоб захиститися від всього лихого, треба вийти на двір, стати на сиру землю босоніж, промовити такі слова. Єсть Господь на небі жив, Ордан ріка хрещаниця, земля мати, вода Уліяна. Плюну я на землю, як слина на землі пропадає, так все зле лихе в воді потопає. Сохрани, Господи, од напою, од перелогів, од крові. Після цього треба плюнути на землю стільки разів, скільки прохань ви вимовили. Що не можна робити в цей день? Дівчатам в цей день не рекомендувалося надягати верхній одяг чи головні убори своїх матерів, бо це могло принести проблеми зі здоров'ям, особливо жіночим, так вірили наші пращури. Сьогодні побоювалися проливати окріп. Це вважалося поганою прикметою, яка віщувала біду. Тож в цей день люди намагалися поводитися обережно з будь-якими рідинами – водою, чаєм та кавою.
Окрему увагу в цей день приділяли дітям. Їх не можна було сварити перед сном. Вірили, що дитяча образа відкриває двері для нечистої сили, яка може з'явитися у сні і вплинути на душу малюка. Тож цей день спонукав до спокою, обачності та турботи про близьких. В понеділок і взагалі по понеділкам жінкам митися не рекомендується, бо вірили наші пращури, що це може викликати необґрунтовані ревнощі із боку чоловіків. По понеділках недобре сіяти городину будь-яку, а також не можна починати нові справи. Хто розпочне нову справу на День мучеників, той з цією справою буде мучитися. Ця прикмета, до речі, стосується всіх днів тижня, навіть вівторка та четверга, коли нібито хороші дні для початку нових справ, але все одно, якщо це день мучеників, тоді краще справу не починати. Звісно, сьогодні ми маємо і іменинників в цей день, і 10 березня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це Віктор, Георгій, Денис, Дмитро, Єгор, Іван, Леонід, Марк, Михайло, Павло, Ян, Анастасія, Василина, Галина, Ніка. Дуже багато жіночих імен сьогодні, іменини в багатьох жінок, тому хочеться дуже від щирого серця, від всієї душі привітати з іменинами всіх, в кого сьогодні іменини. Шановні глядачі, будьте здорові, будьте щасливі. Нехай добробут буде у вашому домі і взагалі у вашій родині, нехай всі будуть щасливі і ви, і навколо вас. І на сьогодні в мене все. Ось такий день сьогодні дуже цікавий. Це 10 у нас березня було. Завтра буде надзвичайно цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися більше про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Нагадаю, що я цю передачу готую за новоюліанським календарем, і, що важливо, ще я враховую перехідні та неперехідні і церковні свята, і так само ще перехідні народні свята і народні звичаї. Я враховую це те, чого немає на 2025 рік взагалі в інтернеті, це я вам абсолютно відповідально заявляю, тому що я шукала, намагалася щось подібне знайти, нічого немає. Тому певною мірою на цьому каналі контент унікальний. Будь ласка, повертайтеся завтра, аби більше дізнаватися про те, чим жили наші предки цими днями століття і століття тому. Сподіваюся, народна мудрість стане вам в нагоді в сьогоденні. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!